Честь, панове столярі. Як бачите, стою я в покрасочній камері. Ну, може, вам не зразу то зрозуміло, але я знаходжуся в покрасочній камері. Вирішив, в зв'язку з тим, що прийшли до нас, прийшла осінь, чуда нема, похолодало. І всі в маленьких майстернях і столярних таких цехах, де працює один-два чоловіки, і ви маленькі свої камери опалюєте буржуйками або бочками, тирсою, дровами. Ну, я думаю, що 95% столярів опалюють дровами, бо так як то у нас є якби відходи нашого виробництва і типа економія. Я натомість не палю ніяких буржуйок, я колись то практикував, навіть отут лишився в мене комин з буржуйки. То не практично, тому що ми не можемо контролювати температуру, як ми десь далеко від неї. Тому я використовую газову горілку і на заправці купляю, в мене там за стіною стоїть на вулиці балон пропан, на 40 літрів куплю газу, ну, 38, і маю на довший час, я то не економлю. А до чого я записую це відео? Тому що не буду я вам розказував і пояснював, що відбувається з вашою сумішю лакофарбовою, коли вона, ну, попадає безпосередньо на матеріал, який ви його наносите, які хімічні реакції. Ну, маємо на вулицю зниження температури, то зрозуміло, підвищення процентної вологості. Ну і не пояснюю вам, що таке точка роси, ну, то все маєте догнати самі. Я вам просто скажу, що вам потрібно для цього знати, щоб у вас не появлялися такі сірі, якби, плями на деревині зараз зимою, осінню, або такі шероховатості, як хто користується емалями, то починають писати, приходить осінь, хлопці пишуть: а чому в мене так, що з чим зв'язано? Значить, ту проблему вирішаєте дуже просто. Ваша камера не повинна опалюватися під час того, як ви лакуєте. Навіть ваші деталі, можете цілий день палити, але як до покраски, ваша буржуйка, бочка, чим ви там користуєтеся, вона має вам потухнути і вона, ну, має бути теплою, в ніякому разі не гарячою, не давати різкої температури. Після покраски пройде, ну, як мінімум 1,5 години. Тоді можете палити, гріти, і ця проблема буде знята. Ніколи у вас не буде шероховатості, ніколи не буде плям, не буде сіріти, не буде, ви тої позбудетеся. Одним простим правилом. 1,5 години покрасили, за 1,5 години тільки тоді підпалили буржуйку. І все, і вся комедія. Все, таке коротке відео, бувайте всі здорові, працюйте, легкої праці.
Працюйте активніше, бо будуть нам світло виключали щораз частіше. А нині столяр та як музика. Нема світла, нема музики, нема світла, нема столярки. Все, сидимо, граємо карти. Хто вміє. Все, всім всього найкращого.